Дозвіл використовувати квартиру як нежитлове приміщення виконавчий комітет надав у 2007 році. Власниця наступного року перепланувала його під магазин, але тоді жінка запевнила, що продавати все необхідне для поховання не буде.
У 2007 році власноручно написала таку заяву громадянка Звіринська, де вона зазначила, що було доведено до її відома, що вона буде використовувати ці приміщення як нежитлові під магазин без надання ритуальних послуг.
І саме це так збурило мешканців будинку. Магазин працює вже 2 роки.
Тільки подивитись з вікна і виходячи з дверей, з брами. Тільки виходиш, і перед тобою тільки одні труни і хрести. Завозять труни і вдень, і вночі. Ви представте собі, бус під'їжджає біля брами, виходу немає. На тротуарі, прямо зупиняється на тротуарі.
Двері магазину, які зазвичай постійно відчинені, запускають холод в будинок.
Ну, то з підлоги дує. Там же зимно, холод поступає. Ну, як ви думаєте, підлога зимна, смердить, ті труни, фарби, лаки. Ну, що то приємно?
Потрапити у крамницю не вдалося, двері були зачинені. У власниці магазину є місяць, аби вивезти весь товар та зачинити його.
На даний час в межах самостійного терміну, наданого державним виконавцем, рішення не виконано. Вживаються заходи, буде надано новий термін. Якщо цей термін не буде виконано, буде вживатися заходи примусового виконання.
Сусіди можуть укласти мирову угоду. Люди не проти, якщо тут буде продуктовий магазин. Та вінків і домовин бачити під вікнами категорично не хочуть.
На даний час ритуальні послуги – це категорично ніякої мирової угоди не може бути.
Тобто, якщо тут магазин ритуальних послуг, ви не погоджуєтесь?
Кінець. Кінець, ніякої розмови не може бути.
Хай проживає, но не торгує трунами.
Натомість у будинку навпроти, де вже 5 років працює такий же магазин, кажуть, що схожих скарг від мешканців жодного разу не було. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.